Протягом тижня рятувальники здійснили більше тридцяти виїздів на ліквідацію пожеж у побуті та екосистемах. На жаль, на одній з пожеж десятого серпня рятувальниками було виявлено тіло чоловіка.
двадцять сьомого серпня до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Зелений Яр Новицької територіальної громади Калуського району. До місця виклику оперативно виїхали пожежно-рятувальні підрозділи. Ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів пожежу було ліквідовано місцевими мешканцями. Як з'ясувалося, виникла пожежа речей домашнього вжитку та підлоги в кімнаті житлового будинку. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Причина виникнення пожежі встановлюється. З початку року на території Івано-Франківщини виникло дві тисячі сорок шість пожеж. У вогні загинуло двадцять п'ять осіб. Щоб попередити виникнення пожеж у житловому секторі, рятувальники рекомендують громадянам дбати про належний протипожежний стан власного помешкання, слідкувати за справністю електромережі, не вмикати одночасно багато споживачів електропобутової енергії.
Також протягом тижня рятувальники п'ять разів залучались до надання допомоги туристам в гірській місцевості. Найчастіше потребували допомоги люди, що травмували ноги, а також ті, в яких погіршувалось самопочуття.
двадцять п'ятого серпня ввечері до рятувальників надійшло повідомлення від жительки Київщини дві тисячі третього року народження про те, що під час спуску з гори Хом'як поблизу села Татарів вона разом зі своєю товаришкою заблукала і потрібна була допомога рятувальників. До місця проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено ворохтянських рятувальників, які знайшли заблукалих туристок та супроводили їх до автомобіля. Цього ж вечора до рятувальників надійшло повідомлення про те, що під час спуску з гори Хом'як поблизу села Поляниця заблукали туристи. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено яремчанських рятувальників, які знайшли заблукалих туристів, супроводили їх до підніжжя гори, після чого туристи направились до постійного місця проживання. двадцять сьомого серпня до верховинських рятувальників надійшло повідомлення від жінки, жительки Хмельницької області тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Надійшло повідомлення про те, що жінка травмувала ногу і не могла самостійно продовжувати рух. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено верховинських рятувальників, які дісталися місця перебування травмованої туристки, надали їй домедичну допомогу, транспортували на ношах до підніжжя гори та передали медикам.
Рятувальники нагадують туристам про те, що потрібно завжди планувати свій маршрут, підбирати відповідний одяг та взуття та не йти в гори самостійно без підготовки або супроводу досвідчених гідів, а також обов'язково завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах».